Що наші випускники закладів, коли їм треба продовжувати навчання, то вони
Я вас вітаю з професійним святом. Я бажаю вам успіхів, я бажаю вам натхнення. Ви зараз працюєте в таких складніших умовах, в яких не працювали до початку повномасштабної війни. Ви навчаєте дітей тільки через комп'ютер. Дуже важко було прийняти рішення терміново призупинити роботу наших консультаційних центрів, пунктів для наших дітей тільки раді безпекової складової. Ви величезні молодці, і ті педагоги, які виїхали за межі нашої країни, за межі нашої держави, вони теж долучаються до освітнього процесу і навчають наших дітей. Діти – наша гордість, діти – це наше майбутнє. І наші діти, вони будуть відновлювати нашу країну після нашої перемоги. І ми сподіваємось, що ця освіта, яку ви надасте зараз нашим дітям, потім в онлайн форматі, вона буде фахова, вона буде дуже якісна. Ми, з своєї сторони, будемо підтримувати і допомагати, чим можемо. Дуже велика кількість проєктів зараз пропрацюємо з міжнародними донорами, з міжнародними нашими партнерами для того, щоб забезпечити наших дітей всім необхідним обладнанням для навчального процесу. З своєї сторони виділена велика сума коштів для закупівлі планшетів, для закупівлі комп'ютерів, щоб було і вам легше, і дітям легше було отримати якісну освіту. Я вас дуже сильно поважаю. Ви справжні герої, ви справжні молодці, ви наші, ви дончани. Хто, як не ви, знаєте жахіття цієї війни. Я вам бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе, підтримуйте один одного. З величезною до вас повагою, а з своєї сторони будемо допомагати і скоріше нашої перемоги. Дякую, зі святом вас.